Um, ви гляньте, що тут взагалі заспавнилось. О, ні, тут коні літають навіть. Вода в пеклі, що за бред нафіг? Село заспавнилось, ну... Йоу, всім привіт, народ, як ваші справи? І сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Але, як зазвичай, це буде незвичайний Майнкрафт. Я скачав датапак, при якому кожну хвилину буде спавнитись рандомна структура. І як ви бачите, ось вже заспавнилась перша структура. І це у нас якась фігня з краю. Ну, в принципі, нічого корисного. Хіба що давайте ці фігні ми з вами здобудемо? О, фрукти хорусу. О, тож, наскільки я пам'ятаю, то через них можна тепатись. Ніфіга собі там селище є, ви прикиньте? Ще й кузня є, офігеть, народ, погнали його дослідимо. Коротше, як ви бачите, зверху є таймер, і кожні шістдесят секунд буде спавнитися абсолютно рандомна структура. Блін, а прикиньте, тут заспавниться взагалі якась фігня по типу кузні, це ж взагалі читерно буде. Або, наприклад, якась пустельна піраміда, оце реально читерно вже буде. Так, зараз повинна заспавнитись структура, і що це буде? О, ніфіга собі це! Це джунглевий храм, прикиньте. Ой, йола, це вже реально імбова темка, а ну-ка. О, тут нічого немає, окей, давайте спустимось. Тут рычажки, вони мені нафіг не треба, в принципі. Так, тут десь має бути ловушка. Ай, блін, я все одно в неї попав. Так, ось ось скриня, і що в ній? Два бамбука, офігеть, дякую тобі, Майнкрафт. Але давайте ми все ж таки залутаємо, що тут є. Поламаємо цей блок, це правда довго буде, але нічого.
Five minutes later.
Так, ось скриня, чотири золота, ви серйозно? За цим я сюди йшов, за цим от хламом. Окей, давайте заберемо це і звалимо звідси. Тут якраз скоро має нова структура заспавнитись. Е, що? Ніфіга собі! Ви гляньте, що тут взагалі заспавнилось! Фортеця з пекла, ви серйозно? Ніхрена, ви прикиньте? Тут все ще й... О, блейзи, блейзи вже пішли просто в атаку, понятненько. Так, давайте ми краще звідси втічемо, я не знаю, куди, звідси тут можна втікти, бідні селяни вже просто не знають, що робити. Ну та, звісно, коли у тебе була хата, тепер тут у тебе блейзи літають, це, звісно, не дуже круто. Ой, братанчик, що ти такий сумний? А ну йди трошки розвеселися. О, тут у нас є якраз трохи снопів сіна, це якраз те, що мені зараз треба. І да, до речі, нагадаю, ціль на це відео пройти Майнкрафт, тобто вбити ендер-дракона. А тим часом, до речі, заспавнилась ось така скала фігня, і тут, походу, зараз Варден буде. Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо звідси краще. Ну і давайте вже здобудемо дерево. Ага, і заспавнилась нова структура, і це дерева. Гляньте, один, два, три, чотири, п'ять, що? Добре, давайте ми поки відійдемо і зробимо собі верстачок і скрафтимо трошки хліба. То, що без хавки ходити, ну це самогубство, скажімо так. Стак і чотирнадцять хліба, я рахую, це ідеально. О, ліжечко заберемо про всяк випадок. Блін, мені цікаво, що зараз буде за структура, якщо чесно. І це е, бамбук. Точно, тут же кузня є, я її так і не лутав. І що в скринці? Ніфіга! Ніфіга, ще обсидіану тут скільки. Ой-ой-ой, мені на... Стривайте, а мені вистачить на сет? Мені рівно на сет вистачить, ви прикиньте? Ще й на межі буде. Офігеть, просто офігеть. Крафтимо ще я вже в розлакі, не знаю, який по рахунку. Давайте ми зробимо, получається собі модні штанчики і ще й кросівочки такі. Все, народ, я вже повний залізник, це офігенно. Я не знаю, можемо ще меч, в принципі, зробити. Але хз, поки не будемо ми так ризикувати. Давайте краще зробимо собі кил.
А, зробив кайло, називається, так, круто. А верстак, де ти, альо? Верніть мені верстак. А, ладно, коротше, давайте новий зробимо, вже третій, напевно, по рахунку, чи який там. А, мені тепер не вистачає однієї дерев'яшки. Ладно, давайте виліземо звідси. А, вибач, селянин, але мені доведеться у тебе трошки позичити дерево. Я думаю, ти не сильно образишся. Так, ставимо верстачок і робимо наше перше дерев'яне кайло. Тут десь має бути камінь, по-моєму. Десь тут він має бути. От по-любому. Та, ну, принаймні ось одна, одна штучка вже є, навіть трошки більше, офігеть. Ой, лава, лава, ні, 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 please, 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 please. Дерево, дерево, ставимо швидше, поки не затопило. Ой, боже, це зараз потно було. А де я взагалі, що за приколи? І давайте сюди спустимось. Я надіюсь, я там не розіб'юсь. Давайте пробуємо. Ні, фух, все добре. Два сідла. На що, давайте краще одне собі залишимо. Е, зачарована книга, незламність три, на що взагалі який сенс? Золоте яблуко, корисно. Вже третє сідло мені трапляється, ви серйозно? Четверте сідло. Come on, ви серйозно? Чотири сідла, що за приколи? Тут теж книга на полум'я. Ну, в принципі, просто хлам хламіна, ну це просто прям хлам. Давайте ще зараз звідси якось ми виберемось. Опа, вистачило ідеально просто. Давайте тоді ми, напевно, поки звідси взагалі звалимо, того що ну тут я взагалі ніяк не розвиваюсь, на місці тупо стою. Так, хліба, я думаю, мені вже вистачить, в принципі, я на це сподіваюся до кінця виживання. А от големуса вбити можна, в принципі, чому би ні. Е, куда, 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 куда? Божечки. Фух, я зараз ледь інфаркт не зловив. Ви, ви просто бачили моє лице в цей момент. Стривайте, а чим же бити його буде добре? Доведеться мені все-таки скрафтити... М-м, скрафтити меч, во. Так, і що по залізу? Чотири заліза. Офігенненько. Просто ідеально. Тепер ми зараз скрафтимо собі ще й залізне кайло. І я тепер, ну, взагалі офігенно вже розвинутий, типу, чекайте, залізне кайло, залізний меч. Ще, в принципі, щит можна буде зробити, чому би ні. Тепер давайте весь цей хлам викинемо, щоб він мені тупо інвент тут не засоряв. Ам, ви це бачили? Точно! Тут же, по-перше, можна шалкери добути. А по-друге, тут можна всяку броню, по-моєму, офігенно отримати, якщо, звісно, скрині будуть. Я на це дуже сподіваюся. Але мені б щит би хотілося ще зафармити. Давайте ми, напевно, зараз спустимось, якби це дивно не було, і нафармимо собі на щит. Того що, ну come on, як це без щита бути, я не знаю. Все, тепер залишилось тільки до верстака якось пробратись. А ось, власне, верстак. Ставимо цю штучку сюди і крафтимо з вами щит. Все, щит є. Тепер, я думаю, буде набагато легше грати. Ой-ой-ой. Цього я, чесно кажучи, не очікував. Коротше, ні, знаєте, мені все-таки ще рано такі структури лутати, того що ну вони мене ледь не вбили. Краще звідси просто звалити. А тим часом тут є от покинутий портальчик і хлам, понятно, окей. Оно, до речі, тут ще портальчик є, давайте ми його теж з вами залутаємо. Чекайте, скільки тут ендерменів, я в шоці. Зазвичай, коли вони тобі треба, тупо ні одного не заспавниться. От коли просто вночі от вийшов погуляти, тут мільярд ендерменів. Мені би зараз діаманти отримати, взагалі б тупо ідеально було б. Ого.
А, блін, точно, тут же ця фігня заспавнилась. І вони тут будуть безкінечно спавнитись, того краще звідси просто звалити. Бо вони мене тут ще зараз зафігачать. Давайте якось по фасту залутаємо цей портальчик, можливо, тут буде обсидіан. Без обсидіану. Ех, ви серйозно? Добре. Ну, до речі, чисто теоретично можна добудувати, але... Ну, якби мене ці чмирі не заважали, то може б це було ще й можливо якось. Так, хілимось якомога швидше, блін, і просто валимо звідси. Три сердечка було, боже. Фух, це потно було. Е, що, що за... Ні, так не чесно, так не чесно, так не чесно. Божечки, ледь другий інфаркт не зловив. Бастіон? Ой, пацанчики, я вам скажу, ми з вами попали тут. Лава, ні, я, я, я звідси валю, я просто звідси валю нахрен. Так, ну, в принципі, цей портальчик можна чисто теоретично з вами добудувати. Ну, типу, реально, прям можна добудувати, і все буде взагалі чики-пуки. Але оцих чмирів треба, ну, замочити по-любому. Вони, в принципі, і так трошки ножки помочили, але їх треба домочити. Е, куди? Зараз їх зафігачать. Два сердечка, тікаємо звідси, боже. Хоча, блін, я так подумав, а який сенс порталу, типу, якщо чесно? Ну, по суті, там біля селища вже була фортеця, і, типу, там можна взагалі на easy нафармити блейзиків, але друге питання, де я візьму ендерменів? Тому я навіть не знаю, чи варто мені взагалі йти в те пекло. Ну, я думаю, що поки не варто. Якщо чесно, давайте ми краще залутаємо те, що там було, ту фортецю, яка заспавнилась, того, що її я так ще й не лутав. А ендерменів, в принципі, можна буде і тут нафармити. Того давайте зараз поки займемося, напевно, фармом. Е... Боже, знаєте, мене це трошки починає піддратовувати, того, що ти тільки хочеш щось зробити, а от тобі одразу така фігня. Окей, давайте знову її залутаємо. Золоте яблуко, хай буде, нічого. Золоте яблуко. Ну, хоч щось, знаєте, і знову сідло. Так, і тікаємо звідси, поки мене ще одна структура тут не замурувала. Та, ну ви прикалуєтесь, ну що це за бред? Навіть корабель є, гляньте. Але який з нього сенс? Ну, оці шалкери, вони просто скільки наносять, що це просто жах. З однієї сторони, мені б хотілося б залутати це все, тому що там може бути, ну, жорстка діамантова бронька. А з другої сторони, просто оці чмирі, ну, ну це просто чмирі, їх по-другому не напишеш ніяк. Давайте поки ми все-таки в селище підемо, воно вже, звісно, так покорьожено виглядає, але нічого. Так, і тут десь має бути фортеця, наскільки я пам'ятаю. Так, ось, до речі, вона, і тут мають бути блейзики. Палички немає, але нічого. Боже, мені здається, такими темпами воно тупо перепаскудить нам всю фортецю. Бідний селянин, скажімо так, мені його чесно шкода. Блін, а де ще спавнери блейзів? Той щось не працює, тут щось інших я і не бачу навіть. Що за бред? Ой боже, як же це дивно та навіть жутковато виглядає одночасно, якщо чесно. Блін, зараз якась структура заспавниться і вона тут замурує тупо. Зараз мені треба знайти спавнер блейзів. Правда, де він може бути і взагалі, чи він тут буде? О, ну ось, до речі, один є. І я сподіваюся, що він на цей раз уже буде працюючий. До речі, вони звідси нікуди не полетять, і це взагалі офігенно. О, nice. Знову без паличок? Ви серйозно? Я вже трьох блейзів вбив. А це що, теж типу одноразовий? Один раз заспавнив і все, і здох? А ні, фух, пощастило, пощастило. Nice, нарешті перша паличка. Знову бастіон, ну ви прикалуєтеся, боже.
Спавнер передор... переруїнили, божечки, божечки, тікаємо, тікаємо звідси. Так, ну ця свиня не повинна тут пролізти ніяк. Боже, гляньте, що тут взагалі твориться. Це просто якесь пекло. Ну, в принципі, це і є пекло, але ну не в тому сенсі, звісно. Знайшов я нарешті нормальний спавнер, що тепер з ним стало? Ну це ж просто жахіття якесь, от чесно. Свинка, що тут забула нахрен? Тікай звідси, поки є можливість, боже. Тікаємо, блін, тікаємо, тікаємо, два сердечка. Ні-ні-ні-ні. Гляньте, скільки тут золота. Ну, до речі, можна буде з піглінами поторгувати, якщо що. Дай, вже половина паличок є, залиш... залишилося всього-навсього чотири. Так, в принципі, знаєте, поки можна буде піти і здобути трошки золота. Ще й кріпера мені тут до повного щастя не вистачало. Ну добре, йди сюди. Так, і тут має бути спавнер ще залишився, я сподіваюся. Так, він тут ще залишився. Давайте доформуємо балочки вже. О, ти басейник приймаєш та ванну. Ну, удачки. Stronghold? Що нафіг? Який stronghold? Тут уже трава літає просто в повітрі. А де тут міг заспавнитися stronghold? Як ви собі це, блін, уявляєте? Nice, п'ята кишкова паличка нарешті. О, колодязь. Хоч щось нормальне, можна тут трошки холодитись. Nice, вісім паличок нарешті, все. Вісім кишкових паличок є, тепер можна просто звідси валити, блін, куди, куди тільки очі бачать. Виглядає, чесно, як якась тюрма. Тут просто якісь лабіринти. О, ні. Зараз ще й структура якась буде. Село? Я не знаю, це вже тупо якийсь проклятий Майнкрафт. Тупо село на селі, на фортеці, на фортеці, на бастіоні, на бастіоні, і це ще й на стронгхолді. Та тут взагалі мільярд структур, їх перечислювати можна до безкінечності. О боже. Ви гляньте, як воно просто хати з'їло. Просто, ну прям в хату, буквально фортеця прям в хаті. Мені цікаво, як воно взагалі звідси виглядає. Тут, напевно, замуровано все. Так, замуровано все. Так, а що мені з ендерменами робити? Ну, по суті, мені треба просто перлини, але щоб їх отримати, у мене є два варіанти. Або, ну навіть три, по суті. Або торгувати з піглінами. Ну, це, в принципі, знаєте, мені здається, ну, один із найкращих варіантів. Або йти в пекло, ну там ще треба буде довго шукати Warped Forest. Ну, мені здається, що вночі ходити це один із найнеефективніших варіантів, тому що, ну, от як воно мені треба, ні одного не буде, я вам просто так кажу, ні одного не заспавниться. Ну, тут ось наче бастіончик є, і тут чисто теоретично можуть вони бути. Ну, типу, не той чел, що торгуєш, та, наче ти не той. А, блін, вони ж тут перетворюються? Точно, ну мені по-любому в пекло доведеться йти, до речі. Вони ж тут із звичайних піглінів перетворюються на цих зомбіфікованих чи яких там. Так що та, пекло просто без нього ніяк сьогодні. Так, стривайте, тут же мав десь бути покинутий портальчик. Давайте ми його зараз відшукаємо. Так, ось наче портальчик, давайте попробуємо добудувати чи відбудувати його і чекнемо, що тут взагалі з ним коїться. Ага. Ну тут мені просто так не дадуть це зробити, я вас зрозумів. Я вас зрозумів, в принципі. Бідна овечка, о ні. Село?
Що нафіг? Ну зате големус може з ними розбереться. О, так стривайте, тут хата заспавнилась, у цих чмонь тупо хата зжерла. Ще й портал сильно не зацепило, взагалі офігенно. Так, ну має працювати, наскільки я... Реально працює, оце мені фортануло тільки що. Ну, погнали, сподіваюся, що поруч буде Warped Forest. Червоний ліс, офігеть, Майнкрафт, дякую, якраз те, що мені треба було. Тут ще й такі тупіки, блін, я не знаю, як взагалі звідси можна вибратися і знайти те, що мені треба. End City заспавнився? Що? Ой, боже, я не знаю навіть, як тут правильно поступити, якщо чесно. О, тут, до речі, ендерменчик є. Попробуємо його зафармити. Я не знаю, хіба що як варік тут тупо вночі їх фармити, тому що, ну, по-іншому я не знаю, як тут поступити. О, ні, тут коні літають навіть. А де цей двохметровий амбал? А, ось він. О, перша перлина, взагалі офігенно. О, божечки, чекайте, що за фігня. До речі, в цьому селищі наче раніше писали, що тут заспавнився Stronghold. Я не знаю взагалі, як він тут заспавнився і що в ньому там відсутнє, і чи він взагалі правильно заспавнився, але давайте перевіримо, чекнемо хоча б скільки там очей в порталі, просто може мені там не також і багато треба буде їх нафармити. Ого! Ну, до речі, це було легше, ніж я думав. Просто під хатою спустився в шахту і ось тобі. Офігенненько, та, правда, перекосили його знатно, звісно, але сподіваюся, що портал хоча б тут буде. Тож воно буде мега прикро, якщо тут не буде портала. Поки одні тупіки. Діаманти? Ого. Але який сенс? Ну добре, давайте ми вже заберемо їх, можливо, на меч хоча б буде. Якраз, до речі, рівно два. І давайте як зараз спробуємо знайти портал чи щось, якусь кімнату з порталом. Ну щось, коротше, пробуємо знайти. То що, ну, по цим штучкам, я думаю, вже зрозуміло, що з нею не все окей. Так, тут уже навіть бібліотека є, так що я сподіваюся, що тут буде вже щось нормальне. Тому що, ну, зазвичай, от у мене завжди біля бібліотеки портал, або навпаки, біля порталу бібліотека. Якось так воно працює. А ось тут, до речі, може бути портал, вам так не здається? Все, портал, портал, портал. Nice, я знайшов, ламаємо цю фігню. Одне око, ну ви серйозно, я думаю, тут хоча б трошки більше буде. Боже, мені треба ще одинадцять очей нафармити, в мене тільки одне є. Це просто якесь знущання, блін. Добре, давайте тоді виліземо на поверхню і там постараємося нафармити хоч трошки ендерменів. Ага, на дворі вже день. Шикарно, просто, блін, а чи впав сюди. Так, хіба що знаєте, який варіант? Попробувати тут знайти якомога більше золота, піти в пекло і там постаратися виторгувати у піглінів. Звісно, якщо там будуть пігліни. То що золото зараз у мене ой як мало, ну мені це ні на що не вистачить. О, ентерменус сюди. Ізічка, ізічка, правда, з нього нічого не дропнулося, але ладно. Так, ось тут один блок золота, окей, краще, ніж нічого. Навіть бонусна скриня заспавнилась. Ви прикиньте, перший раз взагалі її бачу. До речі, взагалі, хтось користується бонусною скринею? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Левітуючий корабель, ну, в принципі, мене вже навіть цим не здивуєш, якщо чесно. Так, я дуже прошу вас, щоб тут було золото. Тож, якщо його не буде, ну то я трошки так засмучусь. О, погляньте, тут наче трошки покраще. Стародавні залишки, вони мені взагалі без сенсу, якщо чесно, а от стріли забрати можна. Стріли це вже прям корисно. Блок золота, офігенненько. Ще стріли. Офігенно, от стріли це прям must have для мене. Залізний меч можна замінити, в принципі, чому би ні. Коротше, добре, у мене все одно є трохи запасів, тому я так думаю, що Ну, все-таки мені варто спробувати піти в пекло. Боже, я думаю, за цю свинку вже... Ну, ця свинка соло просто вивезла весь випуск сьогоднішній. Я думаю, вже їй можна лайк поставити і підписатись. То що, ну чекайте, вона тупо в усіх структурах була зі мною, навіть в пеклі. Ну і селянин теж, звичайно, де він тут? Ось він ходить тут, бідолашний. Так, а де пігліни? Вони мені, ой, як треба. Оно, вони народ. Блін, якраз ця штука заспавнилась. Ось і пігліни. Добре, давайте ми їх якось заманимо. Сюди кудись, я думаю, можна. За цією шнягою мені треба буде розібратися, тому що вона буде нам трошки заважати. Якраз підсмажимо її трошки. О, точно, скидаємо, скидаємо, скидаємо. Та льо, іди, іди, іди. Давай, давай, братішка. Так, а ця свинота хай здихає просто нафіг. Все, свинтус мінус. Давайте. Та куди ти, малий? Ну ти взагалі? Ці, ма- ці малі тупо взагалі якісь безсмертні. Нарешті вони здохли. Так, а цих чудиків давайте спустимо. Хоча стривайте, давайте постараємося їм щось пробудувати. Ой-ой-ой, точно, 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 я вам швиряю туди народ, швиряю, швиряю, тільки забіжіть туди. Що? Ні, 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 будь ласочка, ні. А, у вас золото закінчилось. Окей, давайте я вам трошки прибавлю його тут. На, торгуйся мені там. Так, і тебе б ще заманити не, не, не помішало би, давай йди сюди. Так, а це поки можна викинути в лаву, тут купа хлама всякого. Колодячий. З водою, ви серйозно? Вода в пеклі, що за бред нафіг? Давай, давай туди. Все, я вам скидаю тоді, братани. Так, що в мене при чому? Дев'ять перлиненту, ніфіга, вона мені там наторгувала. Ну, знаєте, народ, це просто офігенно. Мені залишилося буквально дві перлини. Я думаю, це буде найдовше. Блін, знаєте, мені здається, все-таки краще ми тих ендерменів вже вдома дофармимо, тому що тут це просто нереально. Якраз ніч на дворі, того я сподіваюся, що нам це вдасться. Nice, ще одна перлина є. Залишилася остання перлина. Ура! Нарешті, боже, ви не уявляєте, який я радий. Я тупо вбивав їх цілими пачками, а остання перлина ніяк не могла випасти. Так, що мені тепер лишилося? Мені тепер треба скрафтити лук та відро води, це прямо обов'язково. О, там ще кузня є. Я дуже сподіваюся, що там буде залізо, тому що воно для відра мені дуже треба. І, до речі, сіно теж треба буде забрати, тому що хавка в мене закінчується. Nice, якраз залізо, офігенно. Ще меч новий, ідеально. Все, лук є, тепер ще відро залишилося. І відро теж є. Все, у мене є ще додатковий стак хліба, я думаю, це просто ідеально. Тому, в принципі, я вже повністю готовий до походу в Енд. Так, давайте ми тут наберемо водички і відправимось у перше селище. А, до речі, ось і це селище. Виглядає, скажімо так, максимально дивно, якщо чесно, але окей. Так, до речі, храм джунглів. І наскільки я пам'ятаю, то я координати записував, і по координатам виходить портал прямо під нею. Так, напевно, про всякий випадок ми собі зараз візьмемо ще відро води, тому що я можу прямо в лаву впасти. Я ж казав, народ, я ж казав вам, я ж казав, боже, як добре, що я взяв з собою відро, я як прям відчував, що я чітко в лаву впаду. Давайте поки в лаву весь хлам скинемо, який в мене є. От ви якраз вчасно, пацани, ви якраз просто вчасно. Як добре, що я над лавою не стояв. Боже, два сердечка, думав, що здохну вже. А, там ще одне чмо стоїть. Все, easy розібралась.
Тепер ми крафтимо собі порох і з'єднуємо його з перлинами. І все. Я маю одинадцять очей енду. Фух, ну що ж, настав цей момент, я думаю, мені вдасться вбити дракона. Блін, зараз я хочу вас попросити поставити лайк та підписатись, тому що я не знаю, чи вийде в мене його вбити, але просто підтримайте мене. Ну що ж, погнали. Так, давайте ми захаваємо хорус, напевно. Мені цікаво, куди я тепнусь. І я непонятно де, окей. Так, добре, давайте ми зараз якось звідси виліземо. Поставимо собі все, що мені треба. Так, золоте яблуко, кресало мені не треба, стріли обов'язково собі ставимо, хліб точно, хліб обов'язково ставимо собі, прям обов'язково. Bonus chest. О, хлібчик, офігенно. І давайте заберемось на саму високу башню. Nice, все. Так, тут хай вода буде, якщо що, того що я можу ще впасти. А от тепер ми можемо стріляти по кристалам. Село заспавнилось, ну... Боже, на, нащо воно мені тут просто? Село, тільки його тут не вистачало. Все, коротше, народ, знищено майже всі кристали. Залишилося тільки цей, цей і наче все, в принципі. Того давайте ми зараз звідси спустимося. Бо тут ще й селяни, напевно, є, та? <laughs> Блін, ви прикиньте, селяни тут, це ж просто жесть. А, до речі, як він тут не взірвався, він же спить. Він мусив був взірватись. Все, кристали офіційно знищено. Залишилося тільки добити дракона. Так, він уже полетів, окей. Воду можна забрати, я думаю. Піраміда, ну куди? Боже, тут і так уже місця немає, де стріляти, взагалі тут де бути просто. А тут ще й ці, блін, спавняться всякі. А як мені до нього підійти, божечки? Це просто якесь знущання. О, це ми заберемо і поміняємо собі. Боже, бідні селяни, як їм весь випуск тупо не щастить. Боже, я не знаю, як я це зробив, але... Ну, я думаю, це вже точно лайк. Ендермени дохнуть, всі помирають, це просто якесь пекло справжнє. Ще й скалки, о ні, вардени, тільки не вардени. Тут що, варден зараз заспавниться? О ні, тільки не це. Його треба зламати, його обов'язково треба зламати. Все, фух, nice, цю штуку теж. Фух, тепер хоч можна трошки спокійнішим бути. Фортеця, ну ні, тільки не це, боже. Я не знаю, як тут можна взагалі з драконом битися, взагалі як тут можна знаходитись просто. Давайте, народ, я сподіваюся, у нас вийде це зробити. Боже, мій, мій waterdrop просто імба. У мене стріли закінчилися, ви серйозно? Ще й бамбук, ну, ну що це просто? Скажу чесно, це не битва, це просто якесь знущання. Це, напевно, найскладніша битва з драконом, яка у мене коли-небудь була. Опа, він приземляється, давай, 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 братанчик. Дерева заспавнились. Добре, що хоч не бастіон. Я не знаю, тут ще й бастіон заспавнився. Куди дракон сідати буде і що з ним взагалі робити, я не знаю. У дракона, як ви бачите, вже майже не залишилося хпшек, але тут заспавнився бастіон. Я не уявляю, що тут можна робити просто. Він застряв, народ, він застряв, я не знаю, як я буду його добивати. О боже, він тут все ламає. Мені по ньому буквально один удар, ну ні. У мене ще стріл немає, якби у мене хоч стріли були, то було б легше, а так ні стріл, блін, нічого немає. Тут ще одна фортеця. Я не знаю, у мене просто вже немає слів, народ, чесно. Давайте, народ, давайте! Є!
Ми це зробили, пацани! Ми це зробили! Я навіть не знаю, що тут говорити, ну я думаю, ви самі це бачили. Це було просто нереально. Це була найскладніша битва, яку я коли-небудь бився з драконом. Я не знаю, ну це вже точно вартує вашої підписки та лайку. А на цьому моменті наше відео закінчується. Дякую всім за перегляд, ще побачимось, всім пока.